Місто мільйонів троянд. Таким був Донецьк наприкінці ХХ століття. У двадцять першому через війну став місцем тисяч зруйнованих доль і знищених пам'яток. «Гід на Схід» – перший довідник-путівник Донеччиною презентувала блогерка і дослідниця Наталія Михальченко в обласному художньому музеї. Роботу над виданням авторка розпочала іще до повномасштабної війни. Нині акценти змінилися.
З початком повномасштабного вторгнення цей маленький путівничок-довідник в електронному форматі, який ліг в базу великого артбука, але є, можливо, там одною четвертою, одною п'ятою частиною, ми його віддавали за донати для Збройних сил. На той момент, коли цей тираж вийшов, до кожного розділу є окрема інформація, в якому стані пам'ятка, знаходиться вона на тимчасово окупованій території, чи є до неї доступ.
«Гід на Схід» у форматі абетки – це десятки фактів, локацій, книг та кінострічок про унікальність регіону. Ілюстраціями стали колажі з серії листівок співавторки путівника Тетяни Кабакової. Двомовне видання вийшло друком у Харкові накладом сто п'ятдесят екземплярів. Наталія згадує, знайома з дитинства мозаїка «Жінка-птах» шістдесятниці Алли Горської у Донецьку – одна з небагатьох робіт, котра дивом вціліла. У Маріуполі унікальні панно монументалістки знищили росіяни. Нині вони є лише на світлинах. Оцифровані роботи митців вдалося зберегти і Бахмутському краєзнавчому музею в рамках міжрегіонального проєкту «Музейна цифрова спільнота в Хмельницькому».
Образ нашого міста збережений у музейних експонатах, тих, що евакуйовані і знаходяться зараз у тимчасовому місці зберігання, тих, що оцифровані минулого року у межах міжмузейного проєкту діджиталізації, тобто оцифрування музейної спадщини.
Презентація книги відбулася у рамках програми «Спадщина. Практична робота» Міжнародного благодійного фонду «Ізоляція». Його історія як маленька модель України. У червні виповнилося десять років відтоді, як у приміщенні фонду в Донецьку росіяни влаштували катівню. Тепер, коли життя багатьох донеччан вмістилося в одну валізу, концентровані спогади у проєктах.
Ми привертаємо увагу на локальну історію і спадщину певних регіонів, а також ниточку прокладаємо і зв'язуємо всіх з Бахмутським краєм. Переосмислювали, шукали якісь нові виходи з ситуації, яка склалась, і зберегли все, що маємо.
Зараз Наталія Михальченко досліджує Хмельницький. Вона стала однією з двох мисткинь, котрі виграли конкурс в рамках програми «Спадщина. Практична робота». Презентація – результат колаборації хмельницьких музейників та дослідників, котрі впродовж двох років працюють над формуванням нової культурної ідентичності. Почалося все із пленеру в Маліївцях, згодом там відбулася арт-резиденція «Ціна свободи».
Ми радіємо, що ми дотичні до цього процесу ознайомлення із Донеччиною, тому що Донеччина – це та сама Україна, у нас спільні цінності, у нас Культура, у нас мистецтво, яке ми спільно маємо зберегти для прийдешніх поколінь.
Кошти від продажу книги «Гід на Схід», а також мерчів на сайті митці спрямовують на підтримку Зе Ес У та благодійність. Ірина Аріон, Марія Соколова. Новини міста.